Усім привіт! Ви дивитесь канал На здоров'я і з вами Діана. Сьогодні готуємо домашні глазуровані сирки. Оскільки в магазині знайти сирки з гарним складом важко, саме тому рекомендую вам приготувати їх вдома за лічені хвилини з простих продуктів. Виходять такі сирки набагато смачнішими і можна давати навіть діткам. До кисломолочного сиру додаємо м'яке вершкове масло, цукрову пудру, а також ванільний цукор, перебиваємо все блендером до однорідності. Підійде сир будь-якої жирності, головне, щоб в ньому не було надто багато вологи. В результаті отримуємо сирну масу ось такої однорідної кремоподібної консистенції. Далі переходимо до формування сирків. Один я вже сформувала, тому буду орієнтуватись на його розмір. На шматочок харчової плівки з кондитерського мішка відсаджуємо 2-3 полоски сирної маси. Далі викладаємо начинку, вона може бути різною, у мене це домашня солона карамель. Її детальний рецепт приготування також можете знайти на моєму каналі. В якості начинки також можна використати варену згущенку або ягідний конфітюр. Зверху знову відсаджуємо декілька полосок сирної маси та починаємо формувати сирок. Щільно загортаємо його харчовою плівкою, прокачуємо по робочій поверхні та надаємо бажаної форми. Далі таким самим чином формуємо решту сирків. З цієї порції у мене вийшло 8 ось таких сирків, вага кожного орієнтовно 70 грамів. Ставимо їх в морозильну камеру до повного замерзання, а далі виймаємо та звільняємо від харчової плівки. В морозилці вони у мене простояли близько 2 годин. Звільнені від плівки сирки перекладаємо на пергаментний папір. Далі беремо сирок і насаджуємо на ось таку тонку дерев'яну паличку. Тоді покриваємо сирок шоколадною глазур'ю. У мене це розтоплений з олією шоколад, пропорції вкажу в кінці та під відео. Ось так гарно покриваємо сирок з усіх боків розтопленим шоколадом. А тоді паличку отак акуратно прокручуємо, щоб весь шоколад стік. Покритий глазур'ю сирок викладаємо на пергаментний папір, паличку акуратно прокручуємо та виймаємо. Якщо у вас є якась вузька та висока ємність, ви можете перелити шоколад в неї та повністю занурювати сирки, це буде навіть зручніше.
Один важливий момент: після того, як ви покрили сирок, дочекайтесь, щоб глазур ось так трошки застигла. Це буквально лічені секунди, оскільки сирки заморожені. Після того перекладайте на пергаментний папір. Глазур не розтечеться та сирки виглядатимуть акуратнішими. Я вирішила ще задекорувати сирки, розтопила білий шоколад і роблю ось такий малюнок. Готові сирки ставимо у холодильник до повного їх розмерзання. Впевнено рекомендую вам ці сирки до приготування та споживання. Виходять вони дуже смачними і готуються з простих продуктів, ви самі в цьому переконались. Можна не боятися та сміло пропонувати їх своїм діткам. Я думаю, вони будуть у захваті. Це дійсно дуже смачно, раджу вам спробувати. Дякую за перегляд цього відео. Підписуйтесь, щоб не пропускати оновлення. Смачного!